Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць, місяць у Скорпіоні, перейде в знак Стрільця о сімнадцятій годині. Місячний день восьмий, символ якого пожежа або ж багаття чи фенікс. А ще у нас місяць без курсу із третьої сорок сім по сімнадцяту нуль чотири. Нагадаю, що ж таке місяць без курсу? Ви вже гарно знаєте, що місяць стоїть у знаку гороскопа два з половиною дні. Коли ж сонце стоїть цілий місяць у знаку гороскопа, календарний місяць, то місяць, як планета, стоїть у знаку гороскопа два з половиною дні, тому що він набагато ближче до нас, до Землі. От. І коли ж місяць не вспіває перейти у другий знак, він залишає знак Скорпіону, не успіває перейти у знак Стрільця. І цей проміжок часу називається місяць без курсу. В цей час усе ніби затихає, все ніби зупинилося. Це знаєте як? Нема електрики, телевізор не працює, інтернет пропав, машинка стиральна не працює, холодильник вимкнений. Ну все, все стоїть і не знаєш, за що взятися. Оце так ніби нас обесточили, наче обезкровили. Люди розгублені, люди тривожні, такі безпокійні. І деякі навіть сердиті, може й злі, а ще й агресивні. Так що, любі мої, якщо ви побачили, що хтось із ваших близьких отак себе поводить, помоліться, заспокойтеся самі, все скоро втихне, тому що молитва, усі ці негативні емоції, вона якось, ну, за-, затушить, якось вона приглушить оті негативні емоції, і все буде добре. Місяць війде в знак Стрільця о сімнадцятій годині, от, і все піде самим найкращим чином. Зраночку до другої години дня у нас ще панує сьома місячна доба. Це роза вітрів, коли треба якомога менше балакати, не плін-, не пліткувати, не передавати погані новини, не обзивати когось, не клясти, боронь Боже. Все, що зірветься з язика, обов'язково збудеться, так що краще казати гарні слова і не видумувати там для того, щоб збулося таке щось, щось дуже гарне, таке небувале. Ні, не видумляйте. Краще помовчати, але ж оці енергії, вони можуть запалити сварку.
Тому що після другої години дня місяць війде у восьму місячну добу і символ пожежа розпалить справжню пожежу. Пожежа – це може бути сварка, скандал. А якщо помолитися, то цю пожежу можна перетворити на гарний такий очисний огонь. Варто запалити свічечку, варто попрощати все погане, що сталося в житті, варто помолитися і ніби переписати все своє життя, відпустити все те, що було колись, ну таке, яке вам не дуже подобалося, і вам не хочеться більше його згадувати, споминати. Нехай минуле йде собі в минуле, а ми живемо в сьогоднішньому дні. Дякуємо Богу за те, що ми живі, здорові, за те, що в нас є що їсти, взути, вдіти. Дякувати Богу за все, що Він нам посилає. І це таким чином біля свічечки помолитися, подякувати Богу, і на душі стане легше, і вже тоді ніяка пожежа не страшна, тому що той святий огонь спалить весь той негатив, який був на душі і який вас тривожив. Тим паче, що після сімнадцятої години місяць перейде в знак стрільця, і скорпіон уже більше не буде бризкати своїм ядом, не буде жалити, не буде сварки, буде спокійніше, тихіше і на душі буде легше. Так що тривоги оті прийдуть і, надіємося, <laughs> без сварок і без скандалів. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я щиро дякую вам за ваші перегляди, за ваші підписки, за ваші вподобайочки, за ваші коментарі. Щиро, щиро вам вдячна. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.